Кожна третя людина після 60 має холестеринові бляшки в судинах, але не знає про це. Атеросклероз розвивається тихо, без симптомів, поки не станеться інфаркт або інсульт. Але судини можна очистити, і для цього не потрібні дорогі ліки, потрібні звичайні каші. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. Сьогодні я розповім вам про 5 каш із точними рецептами, які очищають судини від холестерину. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Спочатку важливе. Атеросклероз розвивається без болю. Людина почувається нормально, ходить, працює, а в цей час усередині судин ростуть смертельно небезпечні бляшки. Холестерин відкладається роками, шар за шаром. Стінки артерій стають жорсткими, просвіт звужується, кров тече гірше, серце працює на знос, мозок отримує менше кисню. Перевірте себе. Якщо у вас часто болить голова, швидка втома, холодні руки й ноги, можливо, це вже атеросклероз. Що робити? Не просто знизити холестерин у крові, а навчити організм не відкладати його на стінках судин. І перша каша робить саме це. Гречка – мисливець номер 1 на холестерин. Жінка 68 років. У мене високий холестерин. Лікар призначив статини, але я читала, що вони шкодять печінці. Кажу, а ви їли гречку? Вона, звичайно, іноді. Кажу, їжте щодня, особливим способом. Ось що є в гречці. Рутин. Це унікальна речовина, яка зміцнює стінки судин і робить їх еластичними. Плюс магній і калій. Вони розширюють судини, нормалізують тиск. Дослідження показують, регулярне вживання гречки знижує ризик атеросклерозу на 30%. Але важливо, як її готувати. Найефективніший рецепт – гречка з кефіром на ніч. Візьміть 150 грамів цільнозернової гречки, промийте холодною водою тричі. Залийте 250 мл свіжого кефіру. Додайте дрібку морської солі і чайну ложку кориці без верху. Накрийте кришкою, поставте в холодильник на ніч. Мінімум 8 годин. Вранці гречка готова. М'яка, трохи кисла, ароматна. Чому це працює краще, ніж варіння? Кефір за ніч руйнує фітинову кислоту в оболонці гречки. Ця кислота блокує засвоєння мінералів. Замочена гречка засвоюється втричі ефективніше за варену.
Кориця знижує рівень цукру в крові, а високий цукор прискорює атеросклероз. Результат видно через тиждень. Холестерин знижується на 15-20%. Тиск нормалізується, з'являється легкість у тілі. Друга каша – вівсянка. Король каш для серця і судин. Чоловік 70 років. Я їм вівсянку щодня, але холестерин все одно високий. Питаю, а яку вівсянку? Він. Швидкого приготування, з пакетика. Кажу, ось у чому проблема. У вівсянці є бета-глюкан – унікальне розчинне волокно, яке працює як липка пастка. Коли їжа потрапляє в кишечник, холестерин із їжі починає всмоктуватися в кров. Але тут з'являється бета-глюкан. Він набухає, перетворюється на гель і хапає молекули холестерину. Холестерин не може пройти через цей гель, застряє і виходить зі стільцем. Науковий факт. Одна порція вівсянки дає 4 грами бета-глюканів. Це знижує рівень поганого холестерину на 5-10% за тиждень. Але важливо готувати правильно. Найпотужніший рецепт – золота вівсянка з куркумою. Візьміть 100 грамів цільнозернових вівсяних пластівців. Не швидку кашу в пакетиках, а саме цільні пластівці, що варяться мінімум 5 хвилин. Візьміть 250 мл води, висипте пластівці, варіть 5 хвилин, помішуючи. Потім додайте 100 мл молока, половину чайної ложки куркуми, чверть чайної ложки меленого імбиру і 2-3 дрібки чорного перцю. Варіть ще 3-4 хвилини. Зніміть з вогню. Додайте чайну ложку лляної олії. Чому ця комбінація ефективна? Куркумін знімає запалення в судинах, а запалення – головна причина, чому холестерин прилипає до стінок. Але куркумін погано засвоюється сам по собі. Чорний перець містить піперин – речовину, яка збільшує засвоєння куркуміну у 2000 разів. Імбир розріджує кров, запобігає утворенню тромбів. Лляна олія дає омега-3 жирні кислоти, які чистять судини зсередини. Ця каша працює втричі ефективніше за звичайну вівсянку. Через 2 тижні аналізи покажуть результат. Третя каша – ячнева. Забута королева здоров'я судин. Жінка 65 років. Ячку ніхто не їсть, я навіть не пам'ятаю, коли востаннє готувала. Кажу, дарма. У лікарнях її раніше спеціально давали людям із серцевими проблемами.
Ячнева каша містить стільки ж бета-глюканів, як вівсянка. Плюс в ячці ніацину втричі більше, ніж у гречці. Ніацин – це вітамін В3, який знижує поганий холестерин і підвищує хороший. Найпростіший і найефективніший рецепт – каша з йогуртом і ягодами. Візьміть 100 грамів ячневої крупи, добре промийте. Доведіть до кипіння 300 мл води, висипте крупу, зменште вогонь. Варіть 20 хвилин, іноді помішуючи. Коли вода майже вся вбралася, каша готова. У теплу кашу додайте 100 мл натурального йогурту без цукру. Зверху покладіть 30 грамів будь-яких свіжих або заморожених ягід – чорниця, малина, суниця, капніть чайну ложку меду. Чому саме йогурт? Пробіотики в натуральному йогурті допомагають печінці виробляти менше поганого холестерину і більше хорошого. Ячка плюс йогурт – це подвійний удар по атеросклерозу. Через 5-7 днів регулярного вживання холестерин починає знижуватися. Самопочуття помітно покращується, з'являється енергія, зникає важкість після їжі. Четверта каша – пшоно. Справжній будівельник судин. Чоловік 69 років. У мене часто синці, навіть від легкого удару. Капіляри лопаються на очах. Питаю, а пшоно їли? Він: ні, воно гірке. Кажу, треба просто правильно промити, і воно стане справжніми ліками для ваших судин. У пшоні є дві унікальні речовини – лецитин і кремній. Лецитин – це фосфоліпід, який буквально склеює клітини судин між собою, робить стінки щільними і гладкими. Кремній – будівельний матеріал для колагену, з якого складаються стінки артерій. Якщо є дефіцит кремнію, судини стають крихкими, ламкими, легко пошкоджуються, з'являються синці від найменшого удару, кров із носа, капіляри лопаються. Пшоно поповнює цей дефіцит за 2 тижні. Плюс пшоно містить магній, який розслабляє стінки судин і знижує тиск природним шляхом. Найкращий рецепт для судин – пшоно з лимоном і обліпихою. Візьміть 100 грамів пшоняної крупи, промийте тричі окропом або гарячою водою. Це видалить гіркуватість. Доведіть до кипіння 250 мл води, висипте пшоно, варіть на середньому вогні 15 хвилин. Потім додайте 100 мл молока жирністю 2%. Варіть ще 10 хвилин до м'якості. У готову теплу кашу видавіть сік половини лимона. Додайте чайну ложку обліпихової олії або 5-6 свіжих ягід обліпихи. Посипте чайною ложкою лляного насіння.
Лимон олужнює організм, а в такому середовищі холестерин відкладається в кілька разів повільніше. Обліпиха містить величезну кількість вітаміну С і омега-жирні кислоти. Вони захищають внутрішню оболонку судин від запалення і мікропошкоджень. Лляне насіння дає розчинну клітковину, яка зв'язує жовчні кислоти в кишечнику, і печінка змушена використовувати холестерин із крові для виробництва нових жовчних кислот. Холестерин знижується автоматично. Через 10 днів регулярного вживання цієї каші судини стають помітно еластичнішими, тиск стабілізується, зникають головні болі, покращується колір обличчя. П'ята каша – перлова, імператор усіх каш. Жінка 70 років. Перлову не люблю, довго варити, та й смак не дуже. Кажу, а ви знаєте, що саме перлова творить дива із судинами? У перловій крупі є лізин – незамінна амінокислота, яка покращує кровообіг у мозку, зміцнює стінки капілярів, запобігає інсультам. Плюс перлова містить селен і вітамін Е – потужні антиоксиданти, які буквально омолоджують судини. Лікарі в Японії рекомендують перлову людям похилого віку для профілактики деменції й Альцгеймера, тому що здорові судини мозку – це здорова пам'ять. Через тиждень регулярного вживання перлової каші шкіра стає свіжішою, пам'ять покращується, хронічна втома зникає, з'являється ясність у голові. Найефективніший рецепт – перлова з імбиром. Візьміть 100 грамів перлової крупи. Увечері промийте і замочіть у холодній воді на 8-12 годин. Вранці злийте воду. Перловку перекладіть у каструлю. Залийте 300 мл свіжої киплячої води. Варіть на середньому вогні 30-40 хвилин до м'якості. У готову кашу додайте чайну ложку свіжого тертого імбиру і дрібку кориці. Імбир посилює кровообіг, розріджує кров, запобігає утворенню тромбів. Кориця знижує цукор і запалення. Тепер важливе, ці каші працюють тільки при регулярному вживанні, не раз на тиждень, а щодня або через день, мінімум місяць. Тоді результат буде видно в аналізах і в самопочутті. Плюс важливо не зводити на нівець їхню користь. Не додавайте в каші багато цукру, вершкового масла, солі. Краще мед, ягоди, горіхи, насіння, олії. І пам'ятайте, каші – це не панацея, це частина комплексного підходу. Потрібно також менше солі, більше овочів і фруктів, рух, контроль ваги, не курити, менше стресу.
Якщо холестерин дуже високий, понад 7 мілімолів, самі каші не впораються, потрібні ліки. Але каші допоможуть знизити дозу ліків або взагалі від них відмовитися з часом. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, яку кашу їсте найчастіше. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свої судини.